Леся, вітаю вас в проєкті K P M G в Україні «Ламаючи скляні стелі» перед обличчям небезпеки. Це третій випуск у нас у дві тисячі двадцять третьому році. Я щаслива, що саме в березневому випуску ви завітали до мене в гості, адже саме в березні ми святкуємо і Міжнародний день жінок, і дуже багато а, о, обговорюємо і соціальні, і економічні, і політичні досягнення жінок як в Україні, так і в світі. Я нашим глядачам хочу представити е, нашу гостю Олександра Матвійчук, голова Центру громадських свобод і лауреатка Нобелівської премії миру у двадцять другому році. Дуже мені приємно. Леся за освітою юристка-правозахисниця, мріяла стати театральною режисеркою, але стала впливовою жінкою та Нобелівською лауреаткою. І я хочу запитати перше традиційне питання, таке надихаюче, що саме вам допомагає прокидатися вранці і братися за роботу?
Ми всі свідомі тих викликів того часу, в якому ми живемо, і, звичайно, я нікому не побажаю проходити через наш досвід. В першу чергу, під цим досвідом я маю на увазі досвід повномасштабного вторгнення. Він дуже болючий, дуже складний, але мені здається, що він розкриває людей в Україні достойно, і ми зараз демонструємо свої найкращі якості. Як це боротися за свободу, бути сміливими, приймати складні, але правильні рішення і захищати, підтримувати один одного у цій війні із Російською Федерацією.
А якщо трошки більше про вас, от як ви відновлюєте сили? Бо такий величезний, ну це величезна напруга і психологічна, і фізична, і нові ролі, нові виклики. Як ви відновлюєте свої сили? Що саме вам допомагає відновлюватись?
Направду, це складне питання, у мене немає на нього однозначної відповіді. Ми вже дев'ять років документуємо воєнні злочини, а це робота з людським болем. Тобто це не просто формальний запис порушень Гаазьких, Женевських конвенцій, за кожною воєнним злочином конкретна людська історія, це людський біль, і до цього досить складно звикнути. Тому я не, не можу сказати, що мене відновлює, але я точно можу сказати, що мене надихає. Надихають приклади звичайних людей, які роблять надзвичайні речі. От коли ти дивишся і читаєш, дізнаєшся про ці приклади і ці історії, ти отримуєш сили і ти відчуваєш цю радість єднання того, що так, ми не вибираємо час, в який народжуємося, ми не вибираємо країну, в якій народжуємося, але у нас завжди є вибір, як реагувати на виклики, які постають.
Дякую. От вам дуже успішно вдалося скерувати вашу юридичну освіту на користь справі вашого життя, боротьбі за права людини. А як ви думаєте, якби ви обрали, наприклад, шлях режисури, як би ви реалізували свою місію?
Складне питання, тому що ми не знаємо, як би виглядало минуле, якщо б ми прийняли те чи інше рішення. Єдине, що скажу, що тривалий час мені вдавалося комбінувати. Власне, ще в школі я познайомилася з відомим філософом, дисидентом, письменником Євгеном Сверстюком. Він був головою українського пен-клубу. І в студентські роки ми організовували величезну кількість літературних і мистецьких вечорів, де я була і співрежисерка, і ведуча, і спершу свою таку національну премію, премію імені Василя Стуса, я отримала якраз за досягнення в культурній сфері і виразну громадянську позицію. Коли стався час цього критичного вибору, ти розумієш, що треба інвестувати весь свій час і сили в захист прав людини, і довелося відійти від сфери мистецтва, я все ж таки собі сказала, що я завжди можу повернутися. Тому я цю дорогу для себе не закриваю.
Ой, дякую, дуже приємно це чути. Ще буде час, як то кажуть. Наш проєкт про інклюзивне ставлення лідерів, лідерів та лідерок організації щодо питань гендерної та соціальної рівності. Що для вас означає питання рівності для чоловіків, жінок в Україні?
Мені здається, що коли ми говоримо про права жінок, люди вважають, особливо ті, які цю проблематику не вивчали, що це боротьба за якісь екстраординарні речі. Але направду це боротьба за право бути визнаною людиною. Бо рівність прав чоловіків і жінок – це про те, що жінка як людина має всі ті ж самі права, як і чоловіки. І ніби це така проста річ, але вона часто неочевидна. Ми боремося за те, щоб наші доньки не стали вже більше перед необхідністю доводити комусь чи в якихось ситуаціях, що вони люди.
Дякую. Ну, хотіла би, можливо, додати з своєї сторони, що багато спілкуючись і опікуючись цим питанням, я ще стикаюся з тим, що зазвичай у нас, коли говорять про гендерну рівність, у нас здебільшого це питання обговорюють про права жінок, і так я погоджуюся з вами, що це питання в Україні, ну, більш таке, скажімо, гостре, але і права чоловіків, ну, наприклад, право чоловіка ходити в декретну відпустку і не соромитися цього, тому що в нас, мені здається, що соціально так само не дуже готові до таких речей. Про це, мені здається, так само треба пам'ятати, про те, що і наші і хлопці, і дівчата мають те, відчувати себе гідними, рівними і мати однакові права, і не соромитися своїх виборів і а, того, чим вони займаються. Хочу спитати вас, а, а яке ваше особисте ставлення до феномену скляні стелі?
Ну, я можу сказати з свого досвіду, що певний час я знала про існування цього феномену, але я на собі їх не відчувала. В студентські роки я була очільницею Всеукраїнської молодіжної організації, я бачила величезну кількість молодих дівчат, які працювали і приносили користь для суспільства без жодної оплати на волонтерських засадах. І це було в нашій організації, це було в інших молодіжних організаціях. Але потім я якось запитала себе, якщо так багато яскравих, талановитих, амбітних, таких цілеспрямованих дівчат зараз, то чому я не бачу жінок серед політиків, серед членів уряду, і чому їх абсолютно не та кількість? Тобто, що ж стається, де вони зникають? І в якийсь момент я відчула цю скляну стелю на столі, на собі, тому що це, коли ми говоримо про скляну стелю, це ще про певні як практики поведінки, це про певні, це, це те, що складає культуру в широкому значенні. І воно мало навіть словесні вислови, коли на якісь серйозні питання до міністра про якість проведення реформи ти отримуєш у відповідь ніби комплімент, яка у вас гарна сукня. Я тут відразу кажу, що я люблю сукні і люблю компліменти, але явно не у відповідь на фахове поставлене питання. І, чесно кажучи, складно уявити таку відповідь чоловіку, навіть якщо це буде стосуватися його костюму. Тобто це така була підкреслена якась демонстрація у цій акцентації не на професійності, а на, а на гендері. Тому, на жаль, скляні стелі існують, існують і в Україні. Дев'ять років тому ми вибороли шанс повернутися до європейського цивілізаційного простору, і якраз це той простір, де ці скляні стелі руйнуються. Ми до цього йдемо.
Дякую. Хочу тоді спитати, виходячи з вашого а, досвіду, от ви мали досвід і в корпоративному бізнесі, і, а, можливо, які корисні поради ви могли б дати компаніям, які роблять там свій крок а, і внесок в питання захисту прав людини, гендерної рівності, якості освіти, розвиток інклюзивності, там, в інші значущі а, запитання, як їм посилити свій голос та донести його правильно і ефективно?
Мені здається, що треба переглянути і ретельно проаналізувати, що всередині компанії в першу чергу відбувається. Бо коли ми говоримо про дискримінацію, а я давно працюю з цією темою, то це завжди психологічний феномен, коли група, яка отримала ці привілеї від народження, вона не помічає цих привілеїв і думає, що все відбувається натуральним способом. А група, яка дискримінується, вона знаходиться на маргінесі, тому що її не чують. Це дуже виразно у тренінгах. Я проводила вправу, коли одній групі завжди даються бонуси зі сторони суддів, щоб вони не робили, а з іншої групи постійно за все знімаються штрафні бали. І на обговореннях відбувається завжди одне і те ж саме. Група, яка мала ці бонуси, ці привілеї, вона переконана, що так і мало бути, що вони просто найкращі. А група, з якої спеціально знімали ці штрафні санкції, вона обурена, вона відчувала, що щось не так, але стратегії залежать від складу групи. Хтось йшов в протест, хтось намагався передомовитися, хтось говорив про зміну правил, бо вони нечесні, а хтось просто розчаровувався, ну, і просто, і втрачав азарт до, до гри. От. Так само це відбувається і в житті, як на рівні компанії, так і на рівні суспільства. Нам треба розуміти, що дещо в нас зашито так глибоко, що ми навіть цього не помічаємо. І оця усвідомленість, цей аналіз, він дуже необхідний.
Дякую. А, я, ну, Україна на шляху до членства в Є С, і а, я знаю, що на минулому, мені здається, тижні а, в ООН засідали так само а, комітет а, а, про, е, справ жінок. І от як ви гадаєте, яких змін потребує Україна в формуванні гендерної політики і які можливості відкриються для жінок після вступу України в Є С?
В Європейському Союзі є стратегія за розвитку гендерної рівності, вона прийнята в двадцятому році на п'ять років, і багато пунктів, над якими сам Європейський Союз працює, дуже релевантні для України. Ми вивчали цю стратегію, бо минулого року я була членом дорадчої групи по гендерній рівності, яку створювалася при Великій Сімці, і експертки, експерти з різних країн розробляли свої рекомендації, от як цю проблему гендерної рівності вирішити на рівні країн Великої Сімки. І мені виглядає, що нам, окрім змін законодавства і практики, що необхідно буде зробити при інтеграції з Європейському Союзі, ми маємо імплементувати ці стандарти, які прийняті в тому цивілізаційному просторі, ще треба багато працювати із суспільною думкою. Тому що для будь-якої реформи, не тільки для реформи, яка утверджує рівність чоловіків і жінків, і жінок, і дає, як ви правильно говорили, вільні, вільність вибору не тільки жінкам, але й чоловікам, у тому прикладі про декрет, який ви згадували, то недостатньо ухвалити правильні закони, недостатньо створити формальні інституції, бо цінності суспільства, вони все одно сильніші, саме вони визначають, як будуть ці закони імплементовуватися, як будуть ці інституції працювати. Тому нам потрібна ось ця просвітницька робота. І зараз у нас дуже хороші стартові е, такі позиції. По-перше, ми вже дев'ять років йдемо по євроінтеграційному вектору. Ми цей вектор ніхто нам не подарував. Ми його вибороли під час Революції Гідності, заплатили за це доволі високу ціну. Я нагадаю про нашу Небесну Сотню і розстріляних беззбройних демонстрантів у центрі столиці. І зараз, от це стало дуже очевидно після повномасштабного вторгнення, величезна кількість жінок, вона в авангарді цієї боротьби за свободу і демократію. Десятки тисяч жінок приєдналися до Збройних сил України, жінки приймають політичні рішення на різних рівнях, жінки координують і відповідають за роботу величезних волонтерських ініціатив, жінки документують воєнні злочини. І це ще раз підтверджує, що коли ми говоримо про такі якості, там, як сміливість, да, то сміливість не має статі.
Дякую. І погоджуюся з вами, і я скажу, що мені би дуже хотілося, щоб от та, ті ролі, які, або той, скажімо, те, чого досягли зараз, в тому числі після повномасштабного вторгнення, і за ті дев'ять років війни, яка в нас йде в Україні, жінки, ті ролі, щоб коли настане перемога, щоб воно не відкотилося назад. Бо це дуже важливо. Мені здається, що все ж таки, ну, ми просуваємося, можливо, це, це просто таке враження, але хочу вас спитати, от багато років ваше професійне життя, воно ж пов'язане з, саме з питаннями захисту прав людини. І чи змінилося там за період десять, наприклад, горизонт десять-п'ятнадцять років ситуація в Україні, в українському суспільстві? Чи все ж таки закон, законотворчо ми швидше, ніж змінюється наше суспільство українське?
Ситуація змінюється на краще. У нас багато невивчених домашніх уроків, але це навіть видно і ці зміни як кількісні, так і якісні. Вже не, не є так, як в мої студентські роки, що жінок в парламенті можна було перерахувати просто і знати їх по пальцям, і ті, ті ролі, які вони відігравали, вони не були такими суттєвими. Єдине, що треба розуміти, що ми не маємо зупинятися на цьому шляху. Якщо ти сів на велосипед, ти маєш продовжувати крутити педалі, інакше ти впадеш. Тому от зупинок тут не має бути. Ми маємо рухатися далі і далі в тому, щоб кожна людина, яка знаходиться на території України, відчувала себе захищеною і мала можливість вільно реалізовувати свої права, свободи, таланти, навички, покликання тощо.
Так, погоджуюся з вами. Тут мали не так давно розмову з іншими жінками-лідерками, саме з представниками політичних партій, і цікаво, що ми говорили про квоти, і вони відмітили, що так, квоти є, це допомагає збільшити кількість жінок, те, про що ви говорили, наприклад, в порівнянні там з горизонтом п'ятнадцять років тому, двадцять. Але все одно цього недостатньо, тому що інколи жінок, жінкам пропонують піти, віддати своє місце на користь чоловіків. Дуже багато є, все ще є за що боротися, бо виглядає, що десь ми просунулися, але все одно ще дуже-дуже багато над чим є працювати. Мені здається, голова Генеральної асамблеї ООН в цьому році сказав, що щоб досягти рівності, нам жінкам потрібно триста років. Хотілося б мені, щоб в Україні це сталося значно швидше.
Я переконана, що зараз ми живемо в світі, де іншого рівня швидкість існує, і ми мусимо досягти цього швидше. Тим більше, що над цим домашнім завданням працює не тільки Україна. Європейський Союз не приймав би стратегію, якби не було потреби подолання проблеми.
Угу.
Для мене ця проблема дуже візуалізована відомою фотографією. Здається, це була Крістін Лагард. Якщо я не помиляюся, вона прокоментувала цю фотографію, або якась інша видатна жінка-фінансистка, що засідання, на якому вона присутня, вона єдина жінка, а інші жінки тільки у вигляді портретів на стінах. І ти дивишся на цю фотографію, <laughs> десь там кілька десятків чоловіків, і це явно не тому, що жінки не можуть бути фінансистками, чи не мають хисту до економіки чи банківської справи.
Погоджуюся з вами. Хочу спитати, що би ви могли побажати жінкам в ці дуже складні часи, як, які намагаються подолати ці скляні стелі і які опановують нові ролі, як в Україні, так і за кордоном?
Нам випало багато в чому бути першопрохідцями, хоча ми все одно стоїмо на плечах наших попередниць, їм було ще важче. І тому треба розуміти, що навіть коли ці проблеми, виклики, з якими ми зіштовхуємося, вони виглядають для нас як стіни, і іноді наша боротьба проти цих стін може здаватися комусь безсенсовною, треба все одно продовжувати боротися, і результат рано чи пізно наступить.
Дуже дякую. Хочу, не можу не спитати, восени минулого року ваша організація «Центр громадських свобод» отримала Нобелівську премію миру в двадцять другому році разом з політв'язнем Алесем Біляцьким з Білорусі та організацією з прав людини «Меморіал» з Росії. От що для України та для вас особисто, як правозахисниці, означає це визнання?
Воно має е, надзвичайну вагу, особливо під час повномасштабного вторгнення, бо це визнання, в першу чергу, зусиль українського народу, який героїчно бореться проти спроб зірвати мирний розвиток Європи, да, тому що ми входимо, повертаємося до європейського цивілізаційного простору, і Путін розпочав цю війну для того, щоб нас на цьому шляху зупинити. І тут важливо ще також відмітити, що премію присудили правозахисникам, що ще раз підкреслює важливість цінностей прав людини в сучасному світі, як для забезпечення цього вільного простору, в якому людина може становитися і розвиватися, так і для миру в світі в цілому. Що рішення, які ми приймаємо, економічні, політичні, вони мають базуватися на цінностях прав людини, так само, як і на економічній вигоді, чи там на міркуванням безпеки, бо без цього не буде ні, ні, ні розвитку економіки, не буде ні безпеки, а буде абсолютно інша протилежність, яку ми бачимо в країнах, де розмір свободи, він таки згорнувся до рівня тюремної камери.
Дякую, дякую дуже. І хочу сказати, що це неймовірне досягнення, яке, ну, наразі з вами розділяє вся Україна. Ми так намагаємося доєднатися, але це насамперед ваша робота, тому що ви взнавали роботу вашого, вашої організації. І я хочу від себе подякувати за те все, що ви робите. І хотіла сказати, що ми наразі за свободу і за права платимо велику ціну. Те, про що ви говорили, ви згадали сьогодні Небесну Сотню. І ми дев'ять років в війні, жахливі втрати, але Ну, на мій погляд, це велика гордість для всіх для нас, що ми боремося, і я впевнена, ми поборемо. Дуже вам дякую, дякую за ваш час, за те, що знайшли можливість і за те, що поділилися і своїм досвідом, і своїми думками щодо скляних стелі, щодо гендерної рівності. Дуже вам дякую, вам натхнення. Тримаємося і віримо в нашу перемогу.
Дякую.